До барвистого віночка вишиваночка широчка, фартушок і чобітки, різнокольорні стрічки. Це Оленка Українка, як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. Доброго дня, діти! Мене звуть Альона. І сьогодні в нас в гостях маленька українка, лялька Оленка. Сьогодні вона хоче розповісти про український головний убір, який має форму обруча. Віночок ось такий, як у неї на голівці. З давних давен віночок вважався атрибутом в обрядах весняного циклу і купальських ігрищ, та поступово він переріс у символ обожнювання матері землі. Віночок для дівчаток плели з живих квітів, ще бабусі наших бабусь, щоб прикрасити ним голівку та як оберіг, щоб оберігав дівчину від хвороб та негараздів. Розмаїття віночків вражало, їх було кілька видів – магічні, звичаєві, ритуальні та вікові. Разом більше сімдесяти видів. Кожна квіточка впліталась не просто так, кожна мала своє значення, що мало дарувати своїй власниці усе добре. Послухайте уважно та подивіться мультик про квіти у віночку.
На невеличкій клумбі, що знаходилася біля сільської хати, де жила старенька жінка, під кущем розкішної калини росли прекрасні різнокольорові квіти. Кожен день господиня ніжно піклувалася про них, доглядала, поливала, милувалася їх красою. Одного разу квіти посперечалися, за що ж їх люди люблять та доглядають за ними. Першою озвалася чарівна біла троянда. Ось мене, до речі, люди вважають королевою квітів. Я символізую для них красу та небесну досконалість. А я дарую людям здоров'я, добро і ніжність, промовила ніжна ромашка, що була схожа на сонечко.
Я для людей символізую красу та багатство, гордо відповів мак, що майорів серед квітів, наче червоний вогник. Яскравий соняшник, який нагадував небесне світило, і собі промовив: Я є втіленням сонячної енергії для людей та гарного життя. Вічно зелений барвінок, що вився поміж квітів, собі почав вихвалятися. Ось я, ось я, наприклад, дарую людям вічне кохання. А мене люблять люди за те, що дарую їм безсмертя та міцне здоров'я, промовив солом'яно-жовтий безсмертник. Лише польовий дзвіночок тихесенько зітхнув. Кожен з нас має такі чудодійні сили, от якби їх об'єднати, та ще й усі разом, а потім закружляти у неймовірному таночку, який би я був вдячний тому, хто це зробив би. Та якось у садок завітала Наталочка, онучка господині. Побачивши чудові квіти, вона так зраділа, зірвала по одній і сплела віночок, ніжно прикладаючи стебельце до стебельцяти, перев'язуючи квіти барвінком та хмілем. Одягла його на голівку та й закружляла у неймовірному таночку, відчувши всю захисну силу вінка, всю велику могутність квітів.
Ще до віночків обов'язково прив'язували стрічки. Кожна із них, так само як і квіти, мала своє значення. Коричнева стрічка символізувала матір землю, зелена – молодість, жовта – сонце, блакитна – небо, жовтогаряче – життя, рожева – чистота та доброта. Віночок завжди підкреслював природну красу дівчини та надавав її рисам обличчя ніжності та витонченості, захищав від злих поглядів та був наділений магічною силою квітів. Плетіння віночку обов'язково супроводжувалося піснями, та поступово віночок став культурним символом українського народу. В сучасний час він набирає велику популярність. Сучасні віночки вже зроблені із штучних квітів та з різними елементами декору. Але не дивлячись на це, кожен з вас може виготовити свій віночок, так, як це робили наші пращури.
Оленці дуже сподобалося з нами спілкуватися, що вона незабаром прийде до нас ще. А поки до побачення, діти!